Добрий день, друзі! Питають за село Челбурда, Олешківський район Херсонської області. Тут питання щодо евакуації людей, яка поки що добровільна, Дивіться, питання було поставлене 5 листопада, сьогодні 11 листопада. Давайте подивимося про евакуацію людей. Для людей, як вона буде, що воно буде. Ні, люди будуть не розуміти, що робити, будуть дуже боятись, їм буде важко. Да? Влада буде намагатись сказати, окупаційна влада буде говорити про те, що це у їх, ну, для їх же ж блага, але це насправді дурня, це обман, це брехня, і люди відчувають це. Скажімо так, вивезуть багато людей будуть, ну, уїдуть і вивезуть звідти все, що можуть. Тим не менше, я би так сказала, багато людей просто будуть змушені виїхати через те, що їх просто заставлять виїхати. Але все одно частина людей остається, таких, знаєте, які кажуть, ні, що буде, то й буде, буду сидіти в своїй хаті, навіть якщо винесли моє ліжко, буду спати на полу. Чи зможуть окупанти повністю людей евакуювати з цього села? Чи вийде у них це? Ні, у них це не вийде. Вони будуть довго перед вибором стояти, чи примушувати, чи пригрожувати. Вони будуть і кнутом, і пряником, комусь казати будуть цьом-цьом-цьом, комусь казати будуть, що так. Тобто вони дуже бояться, що коли будуть ЗСУ підступати, то для них це буде досить небезпечно. Не бачу я, щоб, ну, тобто виїдуть тільки ті, хто добровольно захоче виїхати, примусового не буде. Так, давайте подивимося, як до села пройде листопад, тому що ви бачите, що вже на сьогоднішній день вже в Херсон зайшли ЗСУ, вже Чорнобаївка звільнена, вже під Бериславським, там в Бериславському районі багато сел звільнено, тому вже підійшли вплотну. Так. Для жителів села. А ви знаєте, що цікава яка річ?
Цікава яка річ, в листопаді вже багато людей повертаються, чомусь повертаються, тому що хоч і страшно, і ще навіть є якісь обстріли, але багато людей повертаються, тому що є вже, ну, тут карта одна, яка говорить про перемогу. Про перемогу над обставинами, над ворогом тощо. Тим не менше, все, що касається дітей, все, що касається традицій, церкви, всі дитячі заклади, дитячі якісь, коротше, все, що стосується дітей і якихось традицій, все буде заміновано. Все заміновано буде ворогом. І тому будьте дуже обережні. Будуть кілька, ну, я би так сказала, заміновано буде все, що можна тільки замінувати. От тако скажу. Кілька людей все-таки може потрапити в халепу і хоч розмінувальники будуть працювати, от, але кілька людей можуть все-таки бути, ну, на цю міну десь наступити. Не бачу руйнувань, не бачу ніяких таких, знаєте, прям, що прям збиті-збиті. Так, давайте подивимося ще таке питання. Що будуть робити ворог стосовно цього села в листопаді? То якийсь час будуть сидіти, досить довго будуть сидіти, намагаючись зберегти свої позиції. Потім підірвуть щось таке, що має відношення до дітей, і сіли і уїхали, тільки уїхали на ничкаря, ще й покрали все, що можна покрасти, все, що можна від вас там вивезти, все вивезуть. Ну, куди вони поїдуть, непонятно. Багато буде просто, знаєте, вибиті вікна, все потрощене, все те саме, все, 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 все. А ще ж їм там десь буде прильотом, де вони будуть сидіти. Що будуть робити ЗСУ стосовно села в листопаді? Що будуть робити ЗСУ стосовно села в листопаді? Вогневою атакою вони будуть вибивати ворога з села. Але цього буде не так багато, як хотілося б.
А потім зроблять харакірі ворогу. Але втрати будуть і серед наших. На жаль. Так, друзі, пам'ятаємо, що всі, хто дивляться, всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Тільки так, тільки за таких умов. Пока-пока.